У такому складі команда Яценюка приходить до парламенту востаннє. Сам ще чинний прем'єр на засідання запізнився, але часу багато депутатів не зайняв. Всім привіт і подяка недругам і соратникам.
Я хотів би подякувати своїм соратникам з "Народного фронту", союзникам, які формували коаліцію депутатських фракцій "Європейський вибір". Я хотів би подякувати своїм опонентам і ворогам за те, що ви зробили сильнішим мене. Я прошу прийняти мою відставку, а попереду нас чекають великі справи і великі звершення.
Далі слово президента Арсенію Яценюку подякував за роботу. Далі компліменти його наступнику і завдання на майбутнє. Боротися з корупцією, інвесторів залучати і курсувати на захід. Просив не жбурляти каміння в уряд попередній, а депутатів припинити сварки.
Я, звичайно ж, засмучений і розчарований, що за рік і кілька місяців три політичні сили поставили себе за межі європейської і демократичної коаліції. Замість широкої коаліції утворилася куди ширша опозиція. Я не дозволю коаліції приватизувати президента. І я подаю руку всім тим політичним силам, які зайняли місце в опозиції. Але ніхто не має знаходитись в опозиції до України.
На той момент ще спікер Володимир Гройсман присягнувся, боротиметься з корупцією і наведе в державі лад. Та його амбітні плани депутатів на голосування відразу не надихнули.
Нам вішають лапшу на вуха, розказують: новий уряд, новий Гройсман, гляньте, новий Гройсман. Новий Гройсман, нова політика, і вони щось будуть робити. Чи знайдеться в Україні хоч одна людина, яка повірить в нову політику?
Міняються місцями стільці, а не курс країни. І тому партія "Батьківщина" переходить в опозицію, європейську демократичну парламентську опозицію.
Ми будемо будувати країну, як би цього не хотіла широка опозиція. Широка не буде правити в цій країні. Не буде, панове, цього. Я розумію, чому сьогодні такі сумні наші широкі опозиціонери. Виборів не буде, буде робота на країну.
Емоції депутатів не вщухали і на робочих місцях. Кандидат на прем'єра не стримався.
Ганьба всім тим, хто не змігся за 24 роки дати людям можливість жити по-людськи. А от те, що ви тут болтаєте, це ганьба. Слава Україні! Я вам покажу, що таке управління державою.
Попри сварки, голосування за Гройсмана позитивне. За нього дали голоси 257 депутатів. Щоправда, з коаліційної більшості двох найбільших фракцій два десятки депутатів не проголосували. Свої голоси докинули «Воля народу» і «Відродження».
Гройсман змінив президію парламенту на урядову ложу. Його ж місце довго не пустувало. Головою парламенту обрали Андрія Парубія. По праву руку посадили Ірину Геращенко з БПП. Зал вибухав не лише емоціями, а й штовханиною. Вже прем'єр Гройсман коментував.
Шановні народні депутати, я прошу зайняти свої місця.
А щодо змови з олігархами, почастіше, колеги, дивіться в дзеркало. І ви побачите тих, хто в змові з олігархами.
Урядову ж ложу заповнював новий кабінет. 22 урядовця, ще одного міністра охорони здоров'я досі не узгодили.
Юрій Віталійович, що з Міністерством охорони здоров'я?
Воно є.
Кадрова ротація нарешті відбулася. Колишній спікер Володимир Гройсман, а тепер вже прем'єр-міністр України, відразу заходився представляти свою команду – 6 віце-прем'єр-міністрів та 16 міністрів. Якщо депутати такий склад нового кабінету підтримали відразу, то до програми новопризначенців виникли питання. Довести її до пуття уряд пообіцяв за місяць, але підтримки урядові плани, які роздали депутатам, з першої спроби не знайшли. Не врятував навіть прем'єрський голос. Гройсман спустився, натиснув кнопку. Парубій пояснив, то не за звичкою регламент це дозволяє.
А він за себе голосує.
Спікер розпустив депутатів відпочити. І лише після цього, з третьої спроби, депутати таки затвердили програму нового уряду. Анна Мірошниченко, Юрій Усік та Ян Доброносов. 5 канал.